А це вже авторитет, чужі люди. І ми так організували у двох містах. Ну, на моїй території два містечка було, організували штрайки. Вдалося нам. Тільки що вдалося штрайки зробити, зупинити це все, але не вдалося ціни підвищити. <laughs> Але ми раділи тим, що нам вдалося організувати штрайки. І після цього бачимо, що поліція за нами вже слідкує, а ми гордимося, що ми вже що тоді. Ну, це хлопці молоді всі, 18-20 років. І у 34-му році на Водохреще, 19 січня, мене арештували. І до того, правда, арештовували. До того арештовували 2 дні тримали, раз, другий раз, третій раз, а раз тримали 2 місяці. І кидали у камеру, де сидять ті, котрим вже от-от будуть їх судити, комуністів, а пізніше перекинули до божевільного. Такий божевільний, що справді страшно, спати було страшно. Бо коли я не сплю, то я так дивився, думаю, може я з ним до ради дам. А як засну, то що я зроблю? Задушить. О. І після цього звільнили через 2 місяці. То мені, як я йшов до свого села, це була така пора, начало травня, бо латаття цвіло. Як я йшов, доходив до свого села і бачив це цвітюче латаття, бачив оцю красу, то тоді мені стало дуже боляче, та це ж втратити це все треба, як посадять у тюрму. Але ж ідея, я повинен все витримати. Бо я повинен готувати до того, щоб все втратити, тільки не зрадити ідеї. І так, в мене 19-го, я вже говорив, 19 січня на Водохреща мене арештували і засудили на 8 років.
Скажите, вот вы сейчас боретесь, и все мы боремся против коммунизма. Что вот тогда, в тот период, что могли сделать власти? Я их не оправдываю, потому что тюрьма есть всегда тюрьма. Но какой другой способ борьбы с коммунистами могли бы вы представить в то время? Вот апостол Павел когда-то сказал, чем более, то есть не когда-то, а в Писании, чем больше вы строите тюрем, чем больше будет тюрем, тем больше будет узников. Так что вы понимаете, что я хочу сказать. Что должны были делать власти? Какая была возможность бороться?
Ну,
Я не оправдываю тех людей, которые вас арестовали.
у нас сусідня Чехословакія була, і там комуністи не сажали в тюрму. І Чехословакія вижила. Одна Чехословакія була із слов'янських народів демократичною. І не сажали комуністів у тюрму. І вона не пострадала. Так що можна без того обійтись.
И каково было ваше пребывание, как была организована коммуна, существовала ли политическая коммуна в тюрьме, чем вы занимались, читали ли литературу?
Так, коли привезли нас до Ломжі, тюрма в Ломжі стара, то під Прусією, таке місто є Ломжа, то ми ж бунтарі, ми ж у Ковелі бунтувалися, проти нас кидали пожарні машини, стріляли, стріляли в кожну камеру. Тільки отуди кулі попадали, а потім рикошет робили ще сюди, убитих не було ні одного. Через двері, через візитерку, так як по-польськи називається, не стріляли, а стріляли скоростріли у вікна. Але нікого не вбили. І заливали водою з пожарних. І зараз після цього, як засудили, нас відправляли, то для того, що ми такі бунтарі, то нас закували на руки і на ноги. І так закованих на руки і на ноги відвезли в тюрму. Але було постанова, що нас треба покарати. І там. Ну, нас там, значить, бо то заковували на глухо ноги, а там розковували знову. Це значить, таке зубило, б'ють молотком і залізо, ну, поки не переб'ють його, а тоді вже свобідний. Нас розкували там і посадили на 6 місяців в одиночку. То, один сидиш. Але посадили нас в одиночку на партері. Це от ми зараз на партері. Це називається партер. А то перший поверх. А на партері у камері, а наверху нас націоналісти, знаючи, що комуністи з націоналістами спілкуватись не будуть. Адміністрація так. Бо це ж ворожі організації. І на дворик виходили націоналісти на прогулку.
Ну, а молодий же, все ж цікаво знати до дрібна. Я дивлюся на дворіку, і що то до одного солідного такого з борідкою підійде один, поговорить 5-10 минут, другий, третій, безперервно до його підходять. Не витримав. Націоналісти, не націоналісти. Я стукаю у стелю, він знає, що це кличу до вікна. Він підходить до вікна. Хто там? Я йому говорю, хто. <laughs> Я йому говорю, хто, а тоді говорю, я дивлюся, як ви тут на прогулку ходите. До того от з борідкою кожен підходить по 5-6 хвилин. Хто це такий? Він говорить, це наш староста. А як його прізвище? Бабій, поет Бабій, член Центрального проводу ОУН. От так я в тюрмі познайомився з націоналістами. Так отже ж, <clears throat> він сказав, чого підходять до їх старости. Тому, що в Варшаві проходить процес над центральним проводом ОУН за вбивство міністра внутрішніх справ Польщі. То вони цікавляться дуже, а до нього підходять, тому що він майже всіх їх знав особисто, то їм цікаво знати. От така розмова в мене була перша з націоналістом. Я його не бачив, <laughs> бо він вверху. О. Коли ми йшли до лазні, знаєте, що таке лазня?
Лазня.
Баня. То їх виводили, а нас заводили, або навпаки. Тоді ми зустрічались. В комуністів багатьох була манера підносити кулак на вітання. Ну, хто хотів. А в їх слава Україні. Вони, як правило, відповідали героям слава, а я відповідав навіки слава. І зараз я за це, щоб говорити навіки слава. Я не люблю тих героїв. І більш ніяких. Що стосується комуни політв'язнів, це була дуже добре зорганізована спільнота.
Староста комуни політв'язнів. Його діло було важливі справи полагоджувати з начальником тюрми. На кожному поверсі був делегат, котрий полагоджував дрібні справи із старшим наглядачем, корпусним, так як називали. Староста виконував волю підпільного керівництва комуни, яке не обнародувалось. У підпільному керівництві там був член Центрального комітету Комуністичної партії Польщі Зенон Новак. Оце йому все підпорядковувалося. Життя комуни. Все було організовано так, щоби ні одна хвилина часу не пропала дурно. Нам приходилось дуже так інтенсивно підвищувати свій загальноосвітній рівень до рівня гімназії. Крім того, нам треба було вивчати той марксизм-ленінізм.
Марксизм?
Так.
Работы Ленина были запрещены?
Були, але як то проходили тези яким-то чином. І по тих тезах вивчали. Як там проходило, це знає ті, що управляли тим всім. От. І це треба було також вивчати. Як на прогулку нас водять, ми ходимо по чотирьох, то інструктор має трьох. От я, приміром, біля нього ходжу і два впереді. Він викладає або питає нас, як ми всвоїли цей матеріал. А на прогулці отако, кругом великої клумби. Крім того, туалет.